У кулінарних рецептах існує безліч страв, які готують із сирої риби. А от у нас рибу варять, смажать, солять, коптять, сушать, але сирою не їдять. Просто у японців риба морська, тобто така, що живе в солоній воді, а в наших краях традиційно водиться прісноводна. Саме прісноводна риба часто буває заражена різними небезпечними паразитами, які можуть серйозно зашкодити здоров'ю людини, якщо їх не знищити шляхом термічної або іншої кулінарної обробки. Втім, є чотири види прісноводних риб, м'ясо яких за певної обережності можна вживати сирими. Ці риби походять із холодних річок і водойм північних регіонів, де при низькій температурі води паразити і шкідники просто не виживають. Серед таких риб найсмачнішим вважається муксун із родини сигових. У цій рибі немає дрібних кісток, м'ясо ніжне, жиру доволі багато. Саме завдяки своїй жирності вона добре зберігається в змороженому вигляді. Після розморожування не тече, зберігає форму, легко обробляється. У сирому вигляді м'ясо муксуна має надзвичайно вишуканий тонкий смак, який зникає навіть після найменшої термічної обробки. Не лише смачний, а й корисний північний харіус. Він належить до родини лососевих, тому його м'ясо рожеве і світле. Воно трохи солодкувате, не надто жирне і щільне, і також не має дрібних кісточок, які заважають під час їжі. Делікатесом вважається тартар із харіуса, злегка приправлений лимонним соком. Рідкісна на столі, але варта уваги риба чир. Вона мешкає на території Параші, на глибинах сибірських річок. Зловити її непросто, і це, мабуть, найжирніша з усіх північних риб, які можна їсти сирими. Її м'ясо можна просто нарізати скибочками і за бажанням трохи підсолити зверху. І нарешті нельма. Вона занесена до Червоної книги, але рибалки, які ловлять нельму, ще до запровадження заборони розповідали, що смак її сирого м'яса неперевершений. А ви їсте сиру рибу?